А перед початком відео попрошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал. Вам не важко, а мені приємно. Всім мої вітання! З вами я, Чортеня, і це нове відео по Майнкрафту. Сьогодні ми його пройдемо повністю. Залишайтеся зі мною, тут буде цікаво. Я появилася у світі, де є бонусний сундучок. Зараз я беру топорик і ламаю саме його, забираючи при цьому все те, що в ньому було. Поки тут є овечки, треба їх буде добути, бо незабаром буде ніч, і мені прийдеться десь шукати кроватку. А так вона в мене вже буде. Тепер у мене є шерсть і можна бігти, добувати дерево, робити верстачок і робити свої перші камені або навіть залізні інструменти. А поки я добуваю дерево і роблю свій перший верстачок, можете підписатися на мій телеграм-канал. Там цікаво. Верстак я вже зробила і тепер можна йти добувати камінь. І ось я вже його бачу, і тут рядом якраз є желізко. Це дуже добре, якраз будуть желізні інструменти. Камінь добутий, ставлю верстачок і роблю кам'яну кірочку для того, щоб добути желізко. Надіюсь, там його чимало, а не тільки 4 штучки, які я зараз бачу. О, ні, там його якраз хватає. Може, якийсь зроблю собі ще елемент броні. Роблю пічку і переплавляю все желізко, що я добула. Напишіть у коментарях, що цікавого ви б хотіли побачити на цьому каналі. Може, якесь проходження чи якийсь обзор. Мені цікаво буде на це все почитати. Ось уже готовий желізний топорик. Зараз доплавиться якраз желізко і зроблю собі ще желізну кірочку. Надіюсь, мені цього хватить. І ще забула сказати, напишіть у коментарях, який формат відео вам більше подобається дивитись. Чи длінні такі, як оце зараз, і ще длінніші, чи минутні короткі, наподобі шортс. Ось уже інструменти готові, тепер можна бігти, шукати чи якесь поселення, чи щось типу того. Як щось цікаве знайду, зразу включуся. Недалеко я пробіглась і знайшла поселення жителів. Зараз я побігаю по всім домикам, позабираю їхні кроватки і завалю голема. Мені желізко ще знадобиться.
Оббігла я все поселення, трішки знайшла кроваток і трішки ресурсів. Зараз зроблю відеречко, щоб набрати водички, бо мені прийдеться ще робити портал. Бо, щоб добути обсидіан, у мене немає ні алмазів, ні алмазного кайла. Тому будемо робити портал просто з лави і води. Трішки побігавши, я знайшла каньйон з лавою, і тепер я туди акуратно спущусь і буду починати робити портал в ад. Ось уже й готовий портал. Тепер я трішки побігаю по цьому каньйону, пошукаю гравій і трішки золота, бо воно мені знадобиться. Прибігла я до портала і бачу картину, що за мною слідить кріпер. Не ожидала я такого. Так, роблю зажигалочку і запалюємо портал. Ну все, відправляємося в ад за стержнями і ендерглазками. Сьогодні мені повезло, і я появилась біля адської крепості. Зараз я у неї піду добуду стержні і трішки глазок. І будемо відправлятися в ендерсвіт. Я вже прийшла з ада, добула 12 глазок. Зараз будемо робити ока ендера і будемо шукати самий портал. Ну що, поїхали! Далеко мені бігти не прийшлося, око мене привело в сусіднє поселення. І зараз я копаюся вниз і будемо боротися з драконом.
Ось і все, ми дракона одолали, і тепер можна пригати в портал. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.